Готуватимемо сьогодні перчик. Була в магазині, прикупила недорого вже перчик, тому саме час його готувати. Це у мене підливка. Тут морква, цибуля, томатна паста, сметанка. Все це гарненько обжарила, зараз протушу і буду заливати ним перчики. Перці розібрала, почистила їх від насіннячка, цибульку, морковку і фарш обжарила, посолила, поперчила, додала до промитого рису і нафарширувала ним перчики. Зараз буду заливати заливкою і ставити тушити не менше ніж на 40 хвилин. Залила це все водичкою, бульйончиком. Зараз поставлю трошки потушиться, подивлюся, якщо перці дадуть достатньо води, то не буду доливати. Якщо буде мало води, то доллю і накриваємо кришечкою. Додала ще лаврового листочка для аромату. Рекомендую приготувати саме таким способом. Раніше я фарш не обжарювала, але із таким варіантом виходить набагато смачніше. Приїхав кум у гості із сином і привезли нам гостинчика. Завтра йдемо до них в гості, мого хресника день народження. Тому такий у нас є тепер підгончик, треба пекти медовики. На свято вирішила зробити укладку, тому з вечора помила волосся, підсушила його гарненько і буду робити накрутку. Самим зручним варіантом для мене виявилося це накрутка на пояс халата. І зручно спати, і кращі кудрі виходять. Також страждаю атопічною шкірою, вам показую, що користуюся кремом від La Roche-Posay. Він підходить для атопічної, сухої шкіри і трішки облегшує симптоми. Розбираю на ранок кудряшки, але вони вийшли не дуже вдалі. Так зазвичай виходить, коли я погано просушую волосся, і в такій закрутці воно не просихає, і кудрі гірше беруться. Тому треба гарно висушувати волосся, але, в принципі, нічого страшного, адже ми поки з'їздили в магазин, було досить жарко, вся укладка майже вже розпустилася. Хочу вам трішки розповісти, як же ж закінчилося день народження хресника. Ми майже і не посиділи нормально. Зараз катаємося на качельки і вам трошки розкажу. Буквально за лічені секунди донька схватила жар, і попікала собі пальці, тому ми швидко поїхали додому. Дуже дякую кумам. У мене, так як перша дитина і нерозуміння, що робити в таких ситуаціях, то я трошки розгубилася, то вони швиденько якимись ліками обробили. І саме перше, що було під рукою, адже ні в кого ні бепантена, чи як воно, пантенола, ні якогось такого засобу проти опіків не було, то саме перше і саме дієве порадили пасту зубну. Вона Освіжаючий ефект має та, що м'ятна, і трошки як остужала, і потрібно, щоб вона засохла на пальчиках, і тоді не буде оцих пузириків. То ми обійшлися, можна сказати, малою кров'ю. На 4 пальчиках є тільки опік. Не питайте, як це відбулося. Буквально за 2 секунди, доки відвернулися, донька прошмигнула між ногами і хватанула цю жарину. Тому так, це життя.
Зелену їла.
Взяла доня жар, да?
Да, є.
Да. О, так що ми швиденько приїхали додому, і вона від того, як наплакалася, швиденько дуже заснула в мене на руках.
І показать.
Ми акуратно промили пальчики від пасти і помазала ще лівоміколю, це така заживляюча мазь. Якщо свекруха буде дивитися, буде сміятися, тому що в мене лівоміколь від всіх хвороб. А вона, ну, просто заживляюча мазь сама звичайна, але дієва.
Така Такий зазин такой.
Ось на пальчику трішки і ось на цьому. Ось тут погано фокусується, отут, отут.
Ти, будь ласка, на мене підіть.
А
Отут, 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 отут.
на цій ручці теж ось невеличкий. Нарешті настав той день, коли ми замовили шафу, і це я вам хочу показати, яке було у нас до. Досить довго ми прожили із однією маленькою шафою, та, що більше, то не наша шафа. І, звісно, вже коли народилася донька, ми стали катастрофічно не вміщатися, тому шляхом довгих перемовин і всього іншого вдалося нам все-таки домовитися, щоб поставити сюди велику шафу. Це я вже попереносила основну масу наших речей із кімнати. Так як у нас нестандартна шафа висотою 2,60, стандарт іде до 2,40, то прийшлося винести все із кімнати для того, щоб було зручно її збирати. Маленьку шафу ми розібрали повністю, а велику винесли. Покажу вам, чим займаюся. Зараз невеличкий перекур від виносіння шкафів і речей. Хочу зробити налиснички із... Тут у мене 300 грам творога, кусочок маку і вишенька порізана кусочками, заморожена. Тут нажарила вже повну тарілочку налисничків. Зараз буду збирати блинчики, залю їх яєчно-сметанною сумішю і трошки потушу, буде дуже смачно. Заливку зробила. Тут у мене 20% сметанка, десь півпачки, 2 яйця і трошки цукру, щоб вона була солоденька.
Стараємося покрити всі блинчики сумішшю. Ну, приблизно отак це вийшло. Зараз накриваю кришечкою і 10-15 хвилиночок протушую.
На допомогу прийшов брат чоловіка. Це вже у нас пізній вечір, около 10-ї години. От, винесли вони ту велику шафу в іншу кімнату. Я все помітала, помила і чекаємо нову. Колір нової шафи ми вибрали дуб крафт білий. Нам дуже він сподобався, так як у нас іще є в такому кольорі комод, то воно вийде як комплект. Це я вам показую, в якій він зборки прийшов. І на наступний день до нас вже прийшов чоловік, який займався збиранням шафи. Ми, звісно, розглядали варіант збирати самим, але це виявилося дуже проблематично і ми вирішили не ризикувати. Показую вам результат, який у нас вийшов. Мені здається, все гармонійно виглядає і дуже мило. Також покажу вам, прикупили для виховательки букет із мила. На момент запису завтра вже 1 вересня будемо дарувати.
Замовили отаку штучку. Хочемо спробувати почистити самостійно кондиціонер при першому запуску, коли він, допустим, постояв там якийсь пару годин, то пахне від нього сиростю і цвіллю, то перед зимовим сезоном обов'язково хочемо почистити. <clears throat> Зараз глянемо, що тут. Тут такий шматок тканини, я так розумію, водонепроникної на резинки, одягається зверху кондиціонера, а в цей капюшончик буде стікати все, що ви там почистите. Також хімія потрібна спеціальна, щоб повбивати, там, якщо пліснява є якась, <clears throat> адже кондиціонер завжди це має діло з водою, тому спробуємо почистити. Якщо в нас нічого не вийде, то тоді вже звернемося до спеціалістів. Кондиціонер у нас уже роки два, то це буде перший раз ми робитимемо таке. От, і я гадаю, що хворіють не від того, що кондиціонер працює, а саме від того, що його погано чистять і там розвиваються всякі бактерії, які потім дують у повітря і <clears throat> викликають і алергічні реакції, і сезонні, і хвороби, і все таке. Тому <clears throat> раз уже завели таку штуку, то треба чистити. Їздили в магазин, заразом заїхали, у нас є там такий магазинчик «Сезон» називається, купили доньки футболочку, носочки, лосінки, це штани, комплект трусиків і мені піжамку. Також ще чоловікові кросівки взяли, попали на його розмір. Зараз буду все це розпаковувати і відправляти в стірку. Ось така футболочка і також до неї такі ж штани. Все однотонна хебешечка на резиночки.
І штаники без манжета, дуже зручно. І для донечки футболочка, такі штаники, це двохнитка, воно, по-моєму, називається, лосінки, в рубчик і три пари носочків для садочку.
На цьому будемо закінчувати наше відео. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Пока-пока!
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.